Слава Ісусу Христу! Завтра, 13 листопада, День пам'яті святого святителя Іоанна Златоустого, архієпископа Царгородського. Хто ж такий був Іоанн Золотоустий? Святий Іоанн Золотоустий народився близько 347 року в місті Антіохія, це сучасна Туреччина, у заможній і побожній родині. Його мати Антуза після ранньої смерті чоловіка присвятила себе вихованню сина і прищепила йому любов до віри. Юний Іоанн здобув чудову освіту і деякий час працював адвокатом. Його промови вражали силою і логікою. Саме за красномовство він отримав прізвисько Золотоустий. Проте світська слава не принесла йому спокою. Залишивши кар'єру, Іоанн обрав шлях духовного служіння. Спершу усамітнився для молитви, потім провів 6 років у пустелі, а після повернення став священиком і проповідником у Константинополі. Його слова про любов, милосердя та покаяння мали настільки потужний вплив, що навіть імператори приходили слухати проповіді. Але Іоанн не боявся говорити правду, викриваючи гріхи можновладців, через що зазнав переслідувань і вигнання. Святий помер у засланні. Його мощі згодом урочисто перенесли до Константинополя, а пам'ять святителя шанують у всьому християнському світі. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості, закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина, я згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе.
Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч нічого доброго не вчинив я перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене, грішного, мерзенного і нечистого раба Твого у царстві Твоїм. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не дай мені впасти у спокусу. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози каяття, пам'ять про смерть та упокорення. Господи, дай мені твердий намір покаятись у гріхах моїх. Господи, дай мені смирення, чистоту тіла мого та послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від лихих людей і бісів, і пристрастей, і від усякого шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені, грішнім, бо Ти благословений єсть навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, відкрий очі мого серця, щоби я почув Твоє Слово, розумів і виконував Твою волю, бо я лише мандрівник на цій землі. Не ховай від мене заповідей своїх, відкрий мої очі, щоби я збагнув чудеса Твого закону. Вкажи мені приховані таємниці Твоєї премудрості. На Тебе, Боже мій, я покладаю надію. Просвіти мій розум і душу світлом своєї мудрості, щоби я не лише цінував це Твоє Слово, а й втілював його в життя. Бо Ти світло тих, хто блукає у темряві, і кожне добре діло та кожен дар від Тебе походить. Святий Отче Іване Золотоустий, великомовний проповіднику Слова Божого, що серцем і устами прославляв Господа, молися нині за народ наш український, випроси у Господа миру для нашої землі, укріпи серця воїнів наших, що боронять вітчизну від ворога. Нехай сила їхня буде у правді, а щит їхній у благословенні Божому.
Заступися за тих, хто страждає у полоні, підтримай поранених і скорботних, утіш матерів, що плачуть за синами своїми. Моли Христа, щоб дарував Україні перемогу, спокій і справедливість, щоб віра, любов і братерство знову розквітли на нашій землі. Святий Іване Золотоустий, будь покровителем і порадником нашого народу, щоб у всьому ми шукали Божу волю і прославляли Господа, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Отче Іване Золотоустий, молитовнику і учителю правди, зверни своє милостивне око на воїнів українських, що стоять у боротьбі за правду і свободу. Випроси їм у Господа мудрість і мужність, захисти їх від усякого зла, укріпи їхні серця вірою, а руки силою справедливості. Нехай Господь буде їхнім щитом і опорою, а ангели небесні їхньою сторожею. Нехай перемога буде з тими, хто боронить мир, народ і святу землю України. Святий Іване Золотоустий, моли Христа Спасителя за наших воїнів і за весь український народ, щоб Господь дарував нам мир, благословення і відродження України. Амінь. Святий Отче Іване Золотоустий, вірний служителю Господньої правди, поглянь з небес на синів і дочок України, що перебувають у полоні. Ти, що терпів у вигнанні і не втрачав віри, укріпи їхні серця, наповни їх надією і миром. Нехай Господь Бог охороняє їх від знущань і розпачу, дарує їм силу духу та швидке визволення. Моли Христа, щоб темниця стала для них місцем молитви, а біль зерном віри і надії. Благослови тих, хто чекає їх удома, і дай усім нам єдність у молитві та любові. Святий Іване Золотоустий, будь заступником наших полонених, щоб вони повернулися додому живими і з миром у серці. Через молитви Твої нехай Господь пошле Україні перемогу, справедливість і мир. Амінь.
Святий Отче Іване Золотоустий, пастирю і молитовнику Божий, зверни своє милосердне серце до тих воїнів України, про яких немає вістки. Ти, що знаєш силу віри серед темряви, випроси у Господа світло і надію для їхніх рідних і близьких. Нехай Господь охороняє їх, де б вони не були, і поверне їх живими до рідного дому, якщо така його воля. А якщо вони вже спочили у Господі, нехай знайдуть упокій у Царстві Небеснім, де немає болю, страху і війни. Утіш, святий Іване, тих, хто чекає, підтримай серця скорботних і моли Христа Спасителя, щоб Україна дочекалася всіх своїх синів і дочок, бо в руках Божих життя і правда, а в Його любові наша надія. Амінь. Святий Отче Іване Золотоустий, теплий молитовнику перед Господом, покрий своїм заступництвом мого сина, що нині боронить Україну. Ти, що словами своїми укріплював серця віруючих, випроси для нього мужність, мудрість і силу. Нехай Господь буде йому захистом у небезпеці, а ангел-хоронитель поруч на кожнім дорозі. Благаю тебе, святий Отче, збережи його душу чистою, а серце сповненим любові до Бога і вітчизни. Поверни його живим і здоровим до рідного дому, щоб разом з усіма народом ми славили Господа за мир і перемогу України. Моли Христа, щоб спинив війну, висушив материнські сльози і дарував Україні благословенний спокій. Святий Іоанне Золотоустий, будь моєму синові духовним покровом і провідником на всіх його дорогах. Амінь. Святий Отче Іване Золотоустий, благаю тебе, моли Господа за мого сина, що боронить Україну, збережи його від усякого зла, укріпи віру, дай силу і відвагу. Нехай Господь буде йому щитом і опорою, а ангели охороною на кожному кроці. Поверни його живим і здоровим додому, щоб ми разом прославили Бога за його милість і перемогу України. Амінь.
Святий отче Іване Золотоустий, щиро дякую тобі за твої молитви і заступництва перед престолом Божим, за нашу рідну Україну. Дякуємо, Господи, за воїнів наших, які з любов'ю і відвагою боронять мир, правду і волю народу. Нехай Господь благословить їх за жертовність, укріпить серця, зцілить рани і поверне додому з перемогою. Дякуємо за кожен день життя, за віру, що не згасає, за силу єдності і молитви. Нехай Божа благодать спочине на Україні, а мир і справедливість розцвітуть на нашій землі. Святий Іване Золотоустий, будь із нами в молитві і подяці, навчи нас славити Бога у радості і скорботі, щоб у всьому звершилася Його воля і щоб Україна жила у світлі Христової любові. Амінь. Святий Отче Іване Золотоустий, дякуємо Господу за Україну і за мужніх воїнів, що боронять наш мир і волю. Нехай Господь благословить їх, зміцнить у вірі, дарує здоров'я, силу і перемогу. Дякуємо за Божу опіку над нашим народом і молимо про мир, любов і єдність в Україні. Святий Іване, будь із нами у молитві і подяці, щоб у всьому прославлялося ім'я Боже. Амінь. Навіщо ми молимось? Часто ви задаєте такі запитання. Молитва – це спосіб спілкування з Богом, що допомагає зберегти внутрішню силу та спокій. Через молитву ми виражаємо наші переживання, радість, прохання та вдячність і отримуємо натхнення і підтримку, а також очищаємо думки та душу. У православній церкві вірять, що можна молитися до святих, просячи в них про заступництво перед Богом. Зокрема, молитви святим мають особливу силу, адже їх приклад надихають на віру і добрі справи. І коли ми стикаємося з певними труднощами, та зазвичай допомогу отримуємо від тих, хто нас любить.
від найближчих людей, котрі щиро дбають про нас. І хоча іноді ця турбота може нам не подобатись або здаватися надмірною, сама турбота, народжена з любові, вже є благим ділом, адже вона має джерелом серце, сповнене добра. Так само і за весь людський рід перед престолом Господнім завжди стоїть Пресвята Богородиця, Матір, яка вмістила невмістимого з великої любові до Сина свого і до нас, людей, вона не перестає піклуватися про кожного християнина, приймаючи наші молитви, захищаючи, наставляючи і заступаючись, як справжня мати. Молитва до Пресвятої Богородиці ніколи не залишається без відповіді. Її материнська любов – це двері до Божого милосердя, які ніколи не зачиняються. Тож, звертаючись до неї у наших потребах, пам'ятаємо, вона завжди чує, завжди розуміє і завжди поспішає допомогти. Дякую вам всім, хто підтримав мене в молитві. Довго не можна, тому що проблема зі світлом. У мене батарея вже зараз <clears throat> може відключитися телефон. Хвилин 10 я чуть-чуть його підзаряжу і тоді вийду на платформу Тіктока. Божого вам благословення, вам, вашим рідним, нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну. Хай ангели-охоронці бережуть їх на кожному їхньому кроці. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас, бережи Боже наших захисників і захисниць.